Усім привіт, любі друзі! Акція ліквідації по 99 гривень. Ось такий набір. Кому цікаво, код. Так, ось він. 107 810. Ось такий набір, блюдечко та чашечка з хмаринками. До речі, цього разу я щось дуже мало товарів знайшла на оцю акцію ліквідацію. Ще вам потім покажу, що є. Якщо хтось з вас щось вигідно придбав, то пишіть, що. <laughs> Будемо разом з вами шукати. Дивіться, які цікаві новинки. Це є піали керамічні, круглі, 59 гривень. Всі вони в однаковому кольорі, в однаковому малюнку. Ззовні це є рельєф, а всередині малюночок. Діаметр 11,8. Такий набір посуду, блюдечко та чашка за 199 гривень. Ціна акційна і були ще в білому кольорі. Ці два варіанти і білий. Це теж акція ліквідація, вона аж по 16 листопада. 59 гривень. Кухоль порцеляновий на 210 мл. По 39 гривень склянки низькі на 295 мл. Тарілка скляна фігурна 69. Супер ціна 39 гривень на ємність для напоїв скляну із трубочками. Не лише з мандаринками, апельсинками, а є ще і з лимонами, з полуницями були. Бачу, позаду є з лимончиками. Ось такі. В них кришка металева, а трубочка картонна. 29 гривень ємність для меду скляна із ложкою. А ще є ємності для спецій з ложками. Ціна 27 гривень.
Добре.
Такі тарілочки пластикові, вони чимось схожі на підноси, але вони невеличкі. Ялиночки є два варіанти малюнків. Такий або ось такий варіант. І ціна 19 гривень. Підноси прямокутні. Ціна 55 гривень. Вони такі невеличкі. А є ще овальні, але це вже більш такі, як миски. Ціна 44. Салатник. Ціна 69 гривень, пластиковий, і три варіанти є кольорів.
І по 55 гривень тарілка десертна. Ну, вона, мабуть, більше, ніж 20 см має діаметр. Теж таких три малюнки, як і в попередніх, 25. Така десертна, сказала, обідня пластикова. Кулі силіконові форми для заморожування льоду. 4 штучки 129 гривень. Тут ще є такий візерунок, червоні, зелені вони. Такі силіконові форми 69 гривень ялиночки. Заморожування льоду. Прикольно, що є ось ця силіконова вставка, буде легко виймати ці ялиночки. Рушнички кухонні розміром 40 на 60 за 59 гривень. А ось такий варіант, ціна 39 гривень. Розмір 30 на 50. 139 гривень ланчбокс зі столовим приладдям, виделка, ложка і такий контейнер для соусу. Є декілька кольорів на вибір: сірий, зелений. Акція ліквідація таця тортівниця 99 гривень. Така ємність цукерниця. Ціна 69 гривень. Тут цікава кришечка, тут вставляється ось такий, як нібито кристал. Цікавинка. Таке щось новеньке. Лійка з тримачем. О, це прикольно. Тут маленький отвір, зразу буде проціджувати. Зручно. Зазвичай вона хилиться, а тут, бачите, на широку баночку буде зручно стояти. 59 гривень аж коштує. Така лієчка акційна для банки з широким. Ціна 14 гривень. Зручно на консервацію. Така новинка. Ємність для зберігання дрібничок пластикова. Пам'ятаєте, були такі кругленькі, а цього разу приїхали квадратні. Ціна на них 19 гривень за штуку. 119 гривень органайзер для зберігання. Він має металевий каркас. Це щось таке більш схоже на пакет. <laughs> Тут прозора кришка, закривається на липучку. Подовговостей, має ручки. До речі, мені здається, це буде зручно на щось таке габаритне, якісь пледи чи комплекти постільної білизни. Цікава новинка. По 27 гривень набір гілочок по 6 штук в упаковочці. Є вони в різних кольорах, є такі, що пластикові, є такі більш до натуральних, чи вони чимось покриті, бачите, такі пухнасті. По 34 гривні набір гачків для новорічних прикрас.
В упаковці 50 штук. І ось така новинка — килимок для дому. Ціна 149 гривень. Вони є прогумовані, мали би не ковзати. Такі різні твариночки. Так, пандочка, такий котик, котик з рибкою. І є ще у зеленому кольорі пандочки. О, це теж, до речі, новинка. Килимок з квіточками. Ціна 149 гривень. І ще в сірому жовтому кольорі. Мало бути в сіро-жовтому, вийшло в сірому жовтому. Я думаю, ви зрозуміли. 49 гривень відро для сміття офісне. Об'єм 8 літрів. Новинка на полицях — це є ось такі капсули для прання Ліор 5 в одному. Бачу, тут є і порошок, і гель. Ціна 99 гривень, в упаковочці 10 капсул. Сама упаковка із зіп-застібкою, буде зручно зберігати. За 59 гривень засіб для миття кухні антижир 750 мл. Освіжувачі повітря, новинка, об'єм 300 мл, є різні аромати на вибір. Ціна 49 гривень. Fresh Full, Меліса, Релакс і Океан. Засіб для миття підлоги Сіла Стоп Запах. 1 літр за 77 гривень. Новий аромат — цей засіб для миття підлоги лаванда або цитрус. Сана 1 літр 49. Кумедні авокадо в шапках. Ціна 149 гривень. Ароматизовані свічечки Віші в металі, ціна 99. Такий варіант 40 грамів. Ну, виглядає досить цікаво. І є вони в різних кольорах, 49 гривень. Такий варіант. Ціна 69 з кришечкою. Ще з новинок ось такі. Ціна 49 гривень. Такі вже були скляні, 59, ці по 69, 84, кольорові 44 гривні. І такі по 64. Набір свічок чайних 10 штук 44, кольорові 22 гривні. Такі з сердечками є у різних кольорах. Один колір в упаковці, 10 штук за 29 гривень.
І така ціла палетка 25 свічок за 49. Набір косметичок 5 штук, вони є однакові, але різного розміру. Тобто кожна наступна менша, як матрьошка. 49 гривень ціна. Бачите? Цікавий варіант. І є ще вони в різних кольорах з різними малюночками. Рожевий, наприклад. Квіткові малюнки. Аромадифузори. Ціна 99 гривень, об'єм 50 мл. І бачу, що вони є у різних кольорах, але лише в одному екземплярі. Хто швидше встигне, тому і попадеться. Хто їх купляв, залишайте свої враження, відгуки. Бо я одні пробувала з Аврори, навіть не одні, а два варіанти з цієї серії, але інші аромати. І з ось цих ось такий варіант мені сподобалося. Брала, коли була акція, то дуже гарний, приємний аромат і надовго їх вистачало. Але треба пам'ятати, переставляти палички іншим боком. Зараз ще є акції на ось такі 99 гривень ніжна полуниця. Тут 100 мл об'єму. Такі цікаві дівчаточка. Декор стоячий. Кольори є різні. Ціна такого декору 149 гривень. 69 гривень сніг декоративний 150 мл. Пледи із фрагментами, які світяться в темряві. Акційна ціна 109 гривень. Хлопавка ручна конфеті. Ціна 19 гривень. Вперше бачу такий гарний дизайн хлопавок. Є вони різних кольорів, самі ось ці тубуси. Супер ціна. Акція ліквідація на набір гілочок бавовни. Тут є їх багато. Зараз, може, знайду, яка кількість. 10 штучок в упаковці і є вони різних кольорів. По 27 гривень набір кульок повітряних. 5 штук. Завжди в грі, завжди перший. Така чоловіча тематика. По 7 гривень кульки гідрогелеві. Вони при наборі води стають більшими. В пакетику всі одного кольору, але загалом вони є у різних кольорах. Ой, а це щось інше. Наповнювач декоративний.
Ціна 27 гривень. 34 гривні панель декоративна самоклеюча. Отак, тепер з Авророю можна робити ремонт. Дивіться, є такі панелі. Зараз, може, є десь тут параметри. 91,4 см довжиною, а ширина 15,2. Ось так можна зробити ремонт з Авророю разом. А такі панелі ми вже з вами бачили. Ціна 55 гривень. Ці гнучки, ці, до речі, жорсткіші, а ці гнучки. 129 гривень статуетка декоративна. Така машинка. Так, цей стелаж, він був Хеллоуіном. А бачите, від сьогодні це вже є в нас новорічний стелаж. Хто зі мною давно, той бачив, що я схожі кульки купляла минулого року на ялиночку. І що? Так думаю, може, то ще докупити декілька штучок. Давайте подивимося, що вони коштують. 64 гривні. До речі, вони з таких, що б'ються. Такі кульки по 59 гривень. Такі підвіски, пряники. Виглядають, до речі, досить реалістично. Є хлопчики, є дівчатка. Ще є в капелюсі. Ціна 69 гривень. Такі фігурки, ведмедики. Є з ялиночками, є з подаруночками. Ціна 77 гривень. Такі прикраси, чимось вони нагадують гномиків. 24 гривні. 77 гривень декор новорічний. Це така 3D-зірочка. Її просто треба скласти чи розкласти. 27 гривень. Це ялиночка. Її теж треба розкласти, і вона ось така буде об'ємна. Цікавинки для діток 99 гривень, розмальовка. Це є водяна, а ось це дуже прикольний пензлик. В нього набирається воду, просочується потрошки, і дитина собі малює. Фарби не треба, колір проявляється. Наступна новинка 77 гривень. Розмальовка з такими міні-олівчиками. Дуже маленькі, не знаю, наскільки буде зручно тримати ось такі розмальовочки.
Така книга, журнал, я б сказала, з наліпками для діток. Дуже гладесенькі ось ці аркуші, трошки є тексту. І ціна 29 гривень. За 44 гривні зимова забава, снігова баба. Тут є вони різні, бачите, і оленятко, і інші. Ага, тут є різні завдання і наліпки. І ще один варіант за 77 гривень, тут вже товстіший. От, аркуші тут гладенькі, кольорові, є різні завдання. І за 39 гривень подарунок ок. Подарунок. Такі розмальовки, але вони вже трошки профарбовані. Так багато всього новорічного і навіть ручки кулькові. Ціна 19 гривень. Тут пів стержень, пів камінчики. Кольори є на вибір, а паста в них всіх синього кольору. Просто мрія перфекціоніста. Дивіться, як все красиво. Ручки є і по 2 гривні, і по 4. Різноманітні. Такі з прикрасами. Мишки чи то котики. Ціна 17 гривень. Такі цікаві ручки, теж з котиками. 17 гривень. А такі ручки всього за 11 гривень. З прикрасами такими смачними, я б сказала. Такі ручки по 11. Красиві сердечки, є вони в різних кольорах. А така ручка за 19. Це такі, що їх жмакають, жмякають, як сквіші. Стрічка клейка пакувальна паперова 55 гривень. Бачили ми з вами шампуні від торгової марки Оберіг. Є тепер їх набагато більше. Ці є шампуні по 88, а є бальзами також 88. А ці нові варіанти два в одному: шампунь, кондиціонер, гель кокосовий або кондиціонер аюрведичний. А що це означає? Хто користувався? Хто знає, що це, обов'язково нам про це напишіть. А тут пише, що це є для відновлення та живлення волосся. З дозатором об'єм 500 мл.
29 гривень палітра тіней для повік. 9 кольорів. 29 гривень набір бритв для гоління 3 штуки. По 29 гривень пудра для обличчя розсипчаста з спонжиком і дзеркальцем. 29 гривень набір беруш з контейнером. 4 пари. Акція ліквідація на чай чорний Ахмат Ті. Вага 100 грамів, ціна 59 гривень.